У 2024 році новина про жорстоке вбивство балерини Марії Холодної шокувала Україну. Убивця відрізав її руки та голову, закопав їх у лісі, а решту тіла спробував спалити. Потому він ще кілька днів імітував активність у соцмережах своєї жертви, намагаючись переконати рідних та близьких у тому, що пані Марія жива. Дорогенькі, справа заплутана, моторошна, втім дуже цікава. Тут навіть ТЦК прив'язали. Коротше, сідайте зручніше, зараз будемо розбиратися. Це точно страшне. 19 лютого 2024 року у Харківському академічному театрі музичної комедії пролунав дзвінок. Телефонувала мати балетмейстерки Марії Холодної. Жінка повідомила директору театру про те, що сьогодні її донька не прийде на репетицію. Чому – невідомо. Саму Марію ніхто вже не бачив 3 доби. Така поведінка була геть не характерною для жінки, адже за весь час роботи у театрі вона не пропустила жодної репетиції. У той же час у соцмережах зниклої почали з'являтися дивні дописи. Бачите, якщо за весь час повномасштабного вторгнення Марія постила інформацію про війну, театр та мистецтво під час війни, то тепер на її сторінці у Фейсбуку з'явилися картинки котиків, квітів та солодощів із такими підписами.
Сьогодні дивовижний день. Ранок – це не завжди погано.
Такі публікації, принаймні на перший погляд, мали би свідчити про те, що Марія щаслива і чудово почувається. Однак насправді вони зовсім не були притаманні жінці, а тому лише лякали та тривожили її рідних. Крім того, на повідомлення своїх близьких балерина тепер відповідала не так, як зазвичай. Це одразу помітно, коли постійно спілкуєшся з людиною, що вона якось змінила стиль писання, навіть якщо це лише декілька слів. Тож після кількох нехарактерних для Марії СМС її матір запідозрила, що на сторінці доньки сидить не вона, а хтось інший, і негайно звернулася до поліції. Вже за декілька днів роботи поліцейські виявили понівечене тіло Марини, розрізане на шматки та залишене у лісі та в льосі старої покинутої будівлі. За цей час правоохоронцям також вдалося встановити ім'я головного підозрюваного у цьому вбивстві. Перш ніж ви його дізнаєтеся, давайте з'ясуємо, що ж передувало страшним подіям, у результаті яких було жорстоко відібране життя успішної балерини та люблячої матері. Тож Марія Холодна народилася 12 березня 1986 року. Її мати Людмила працювала хореографкою, ще змалечку прищепила дочці любов до танцю. Тому вибір майбутньої професії для Марії був доволі очевидним. Із підліткового віку вона доволі часто брала участь у різноманітних концертах, їздила виступати навіть до США та Англії і успішно поєднувала усе це із навчанням. Закінчивши гімназію, дівчина вступила до Харківської державної академії культури, яку із відзнакою закінчила у 2009 році. За рік до цього жінка дебютувала як артистка балету на сцені Харківського академічного театру музичної комедії.
Марію помітили одразу. Всіх вразила її природна краса, пластичність, вишуканість рухів, міміка та артистизм.
Десь у цей же період свого життя вона познайомилася із хлопцем на ім'я Олексій Щербаков. Він був старшим за Марію на 4 роки. Списалися в інтернеті, так і познайомилися, нічого дивного. Виявилося, що у них є дещо спільне. Олексій був сином директора гімназії, в якій навчалася Марія, і також здобув там освіту. Ймовірно, вони часто перетиналися у коридорах навчального закладу, але на той момент не спілкувалися через різницю у віці. Або, можливо, просто і не помічали одне одного. Тим не менше, тепер, коли вони вже подорослішали, 4 роки вже не здавалися серйозним бар'єром для спілкування, і вже невдовзі Олексій та Марія почали зустрічатися. Їх стосунки з самого початку були не те щоби простими. Вони доволі часто сварилися, але досить швидко мирились. Одного разу після чергового конфлікту друзі порадили Марії завершити цей роман, але натомість вже незабаром жінка повідомила усім, що виходить за Олексія заміж.
Він дуже сильно, дуже завзято домагався згоди Марії стати його дружиною. Можливо, цим він її підкорив.
Знайомство нареченого з батьками Марії пройшло доволі привітно. Родина жінки радісно сприйняла звістку про те, що їх донька одружується із хлопцем з інтелігентної родини, з вищою економічною освітою. Ох, тут прям важко стриматись. Він справляв враження уважного та вічливого молодика і мав всі риси для того, щоб стати надійною опорою для майбутньої дружини. Тож батьки, так би мовити, благословили це діло. У 2011 році Марія завагітніла і пішла у декрет. Невдовзі у подружжя народився син, а вже у 14-му жінка знову повернулася на сцену, а також знайшла додатковий підробіток. Влаштувалася хореографкою для фігуристів. Завдяки наполегливій праці Марія побудувала успішну кар'єру і стала головною балетмейстеркою у театрі. Тим часом пан Олексій у 2023 році здобув другу освіту – психолога. Однак професійний успіх та знання у сфері людської душі не допомогли парі вберегти власний шлюб. У січні 2024 року Олексій та Марія вирішили розійтись. Пара домовилася про те, що опіку над сином вони поділять порівну. 2 тижні хлопчик буде проводити із матір'ю, а 2 із батьком. Начебто все мало бути окей, по-дорослому. Єдине, про що попросив Олексій дружину, поки не розлучатись офіційно, оскільки він побоювався, що це приверне до нього увагу, небажану увагу ТЦК. Які часи, такі історії. Зрештою, коли пара усе обговорила, чоловік пішов, забравши з собою сина. 17 лютого він повинен був приїхати до Марії за речами. За тиждень до цієї дати чоловік зателефонував батькам дружини своєї і сказав наступне.
Боюсь, Маша пустит берега.
Рідні жертви не надали цьому великого значення, та й в принципі ніякого. Вони добре знали свою доньку і розуміли, що Марія і поняття пуститись берега в принципі не знає. Ну, можливо, і знає, але вони точно не сумісні. А серіал, до речі, нічогенький. Тим не менше, незабаром після цієї розмови Марія зникла. Детективи, які узялись за розслідування справи, звісно ж, одразу звернули свою увагу саме на чоловіка жінки. Окрім того, що слідство під час розслідування подібних справ завжди в першу чергу підозрює саме партнерів, були і інші підстави вважати саме Олексія Щербакова причетним до зникнення жінки. Камери відеоспостереження, розташовані в будинку, де жила Марія, зафіксували, як 17 лютого чоловік заходить до її квартири із валізою, а незабаром із нею ж покидає приміщення. Тобто саме він був останньою людиною, яка бачила жінку напередодні зникнення. Коли Олексію повідомили про ситуацію з дружиною, він настільки сильно розхвилювався, що навіть був змушений випити заспокійливе. Потім, як чоловіку стало краще, він підтвердив, що справді відвідував квартиру дружини напередодні її зникнення, але просто зібрав свої речі і пішов, нічого там кримінального не відбувалося. На підтвердження своїх слів він вказав на валізу, зовні дуже схожу на ту, яка була зафіксована на відео. Усередині неї справді знаходилися особисті речі Олексія та кілька банок тушонки. Однак правоохоронці звернули увагу на те, що фірмовий значок на валізі розташований зовсім в іншому місці, ніж на відеозаписі. Тобто щось тут не те. Олексій далі продовжував наполягати на тому, що про зникнення Марії нічого не знає. На підтвердження своїх слів він навіть погодився пройти перевірки на детекторі брехні. І результати цієї перевірки підтвердили, що чоловік не збрехав. Та було ще одненьке волохатеньке але. Згідно з відеозаписами напередодні його приходу, Марія увійшла до своєї квартири. А після того, як чоловік покинув її, жінка більше так ніколи і не виходила з помешкання, про що також свідчили записи з відеокамер.
По відео ми побачили, що Марія зайшла до себе додому, однак вона не виходила. Фактично вона зникла з квартири. Натомість ми побачили по відео, що 17 лютого з сумкою зайшов в цей під'їзд до квартири її чоловік Олексій. Сумка була достатньо велика, і він же з нею вийшов. В руках ще він тримав пакети.
На одному з допитів Олексій сказав правоохоронцям, що він і досі щиро кохає Марію, але вона, здається, вже знайшла йому заміну. Тож, на думку чоловіка, жінка не зникла, а просто загуляла із кимось іншим. І забула про час. Поліція, яка на той момент уже оглянула житло Марії, виявила там цукерки, келихи та упаковку від презерватива. Усе дійсно вказувало на те, що напередодні у квартирі проходило щось типу романтичне, скажімо так. Можливо, ці речі й повинні були підтвердити слова Олексія про коханця Марії, але слідчі швидко зрозуміли, що усе це більше скидається на постанову, метою якої є бажання злочинця заплутати слідство. Попри усі підказки, які так чи інакше підтверджували причетність Олексія до зникнення жінки, чоловік вперто продовжував наполягати на своїй версії подій. Тоді оперативники вирішили піти іншим шляхом. Підозрюючи найгірше та тепер уже намагаючись знайти не Марію, а її тіло, вони почали перевірки усіх адрес, які так чи інакше були пов'язані або зі зниклою, або з підозрюваним. І уже незабаром, 24 лютого 2024 року, під час огляду напівзакинутої дачі, яка належала батькам Олексія, правоохоронці виявили моторошну знахідку.
Тіло без голови та кистей знайшли у старому льосі. Вбивця намагався його спалити. Обклав шинами, облив бензином та підпалив. Але закрив кришку льоху, щоби полум'я не перекинулося на будинок. Саме через це вогонь згас, і тіло не згоріло повністю.
Аналіз ДНК підтвердив, що знайдені рештки належать балетмейстерці Марії Холодній. Судмедекспертиза показала, що жінка померла внаслідок 4 ножових поранень. У льосі, в якому виявили частину її пошматованого тіла, також був знайдений фірмовий значок від валізи, тієї самої. Схоже, що у чоловіка просто були дві однакові валізи. В одній він спалив тіло, а іншу показав правоохоронцям. У цей же день підозрюваного затримали. Під тиском усіх доказів він нарешті зізнався у скоєному та показав ділянку у лісопосадці, в якій він зарив руки та голову своєї дружини. Правоохоронцям вдалося знайти голову в вказаному місці, однак де знаходяться руки Марії, невідомо і досі. Невдовзі після зізнання підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Тепер слідчим потрібно було з'ясувати мотив та обставини такого жорстокого злочину. Під час розслідування багато друзів та родичів пари розповіли про те, що подружнє життя Марії та Олексія було далеким від ідеалу, дуже далеким.
З самого початку їх стосунків були моменти, що викликали здивування. Наприклад, Олексій постійно перебував у пошуку роботи, але ми вважали, що у Маші нормальна сім'я. Тільки нещодавно дізналися, що вона дуже багато приховувала від рідних, не хотіла турбувати, змушувати переживати. Такою вона була людина, напрочуд тактовна і терпляча.
Однак те, що вдалося приховати від родичів, помітили друзі та колеги Марії. Виявилось, що чоловік часто відвідував балетні репетиції дружини, однак не для того, щоб підтримати чи насолодитися її виступом, а для того, щоб слідкувати за тим, що ніхто не буде надмірно контактувати із нею під час танцю. Одна із колег балерини розповіла, що подружилась із загиблою ще у 2014 році, саме після того, як Марія вийшла з декрету. Жінки почали проводити багато часу разом, і врешті це переросло у міцну дружбу. Вони доволі часто зустрічалися родинами, але Олексій одразу справив неприємне враження на подругу дружини.
Він увесь час зображував із себе домінантного владного мужика. На будь-яке судження Маші реагував на кшталт «жінка, та що ти там розумієш?». Весь час ніби пригнічував дружину, зображуючи із себе альфа-самця. Збоку це виглядало безглуздо. Маша дуже гарна, струнка, висока, а він уже лисіти почав, обресклий з неприємним поглядом.
Судячи з розповідей друзів, Олексій мав доволі високу самооцінку. Маючи дві освіти, він не поспішав влаштовуватись на роботу, відмовлявся від усіх пропозицій, оскільки не хотів бути найманим працівником, а мітив одразу у керівники. Ось тільки проблемка, ніхто йому таку посаду не пропонував. Через це Марія довгий час залишалася єдиною годувальницею у родині. У якийсь момент їх стосунків в Олексія почалися проблеми із алкоголем, так стверджує подруга Марії.
І якось вона мені написала, що прийшла з роботи, а Олексій накричав через те, що не купили йому горілки. Сам іти за пляшкою не хоче, бо ліфт не працює, лається. Слава Богу, сина не було вдома. Марія замкнулася в його кімнаті і чекала, поки чоловік засне, щоб вийти на кухню і щось перекусити. Щоправда, останнім часом він практично не пив.
Щоразу, коли в стосунках Марії та Олексія відбувалися конфлікти, друзі радили жінці покинути його. Однак вона щосили намагалася зберегти родину заради сина, якого дуже сильно любила. Хотіла, щоб він ріс, як то кажуть, у сім'ї. Але у той самий час чоловік, здавалося, з усіх сил намагався налаштувати дитину проти матері. Якось Марія повинна була на 3 тижні поїхати до Іспанії, щоб підготувати фігуристів. Уперше в житті жінка так надовго розлучалася із сином. На той момент Олексій вже закінчив навчання. Подружжя домовилося, що батько, як дипломований психолог, пояснить хлопчику ситуацію. Розповість, що мати дуже його любить, вона поїде ненадовго і зробить це для того, щоб заробити гроші для родини. Начебто все мало бути окей. Однак після приїзду Марія помітила, що син дуже сильно віддалився від неї, відповідав односкладними реченнями та перестав йти на контакт в принципі. Це дуже гнітило жінку, вона була переконана у тому, що це чоловік налаштував хлопчика проти неї. Врешті, напередодні 2024 року Марія зізналася подругам у тому, що більше не хоче так жити і хоче розійтися зі своїм чоловіком. Коли ж вона сказала про це Олексію, він розлютився і пригрозив тим, що забере дитину собі. Це налякало Марію, і вона погодилася зберегти шлюб. Та після цього стосунки у пари лише погіршились, зокрема через те, що Олексій став в усьому контролювати дружину, що не могли не помітити друзі.
18 січня у Харкові була конференція працівників театрів. Ми з Машою домовилися зустрітися біля будівлі. Вона прийшла першою і передзвонила мені. Ішов неприємний мокрий сніг, я сказала, що скоро буду, а сама нехай заходить у тепло. Маша відповіла: ні, я дочекаюся. Біля будівлі я побачила машину, де сидів Олексій, він навіть мені помахав. Я зрозуміла, що йому треба було бачити, з ким дружина піде на захід, і з ким вийде, бо після конференції Маша дуже вмовляла, щоб вони з чоловіком підвезли мене додому.
Також вона згадала ще один випадок, коли їхала в авто із подружжям. У машині між ними відчувалася сильна напруга. Марія з усіх сил намагалася поводитися невимушено, але було дуже помітно, наскільки некомфортно вона почувається поруч із власним чоловіком. Вже у новому 2024 році жінка знову наважилася підняти тему розлучення. За словами подруг, у Марії не було коханця, як стверджує Олексій. Насправді вона просто втомилася від такого життя, ось і все. Водночас ревнивий та, судячи з усього, надзвичайно самозакоханий Олексій не міг повірити, що причину розставання треба шукати не у комусь, А у самому собі. У лютому пара таки змогла домовитися про розлучення та подальшу опіку над сином. Попри те, що Олексій начебто погодився відпустити дружину, він почав слідкувати за нею у соціальних мережах, до яких мав доступ. Чоловік читав усі її повідомлення, і врешті одне з СМС від колеги викликало у нього хвилю ревнощів. 17 лютого 2024 року Олексій, прихопивши із собою валізу, прийшов до колишньої дружини. У зізнанні чоловік наполягав на тому, що планував просто забрати речі і піти. Однак між закоханими, колишніми закоханими, спалахнула сварка, в ході якої Марія нібито впала та втратила свідомість.
Він видвинув нову версію, що він прийшов до дому до неї для того, щоб забрати речі. Вона підійшла до нього, впала, вдарилась і втратила свідомість. А він після цього її помістив в ванну і зарізав і відрізав голову.
За словами пана Щербакова, він діяв у стані афекту, але те, що відбувалося того дня у квартирі Марії Холодної, вказує на холоднокровне планування цього злочину.
Труп розчленував він у ванній, потім він це дуже ретельно вимив. Тіло він упакував стреч-плівку і перемотував кінцівки скотчем, щоб не було так багато крові. Тобто, фактично, ці дії дають нам підставу вважати, що він готувався до цього злочину.
Після цього Олексій спробував облаштувати обстановку у квартирі жертви так, щоб все виглядало, наче тут нещодавно відбулося побачення. Далі вже вбивця взяв валізу та пакети з рештками своєї колишньої дружини, завантажив усе це в свою автівку та вирушив до лісопосадки, де закопав руки, а пакет з головою він вирішив сховати в іншому місці. Закопав у кількох десятках метрів від дороги. Тулуб із валізою чоловік намагався спалити у льосі, покинутої дачі своїх батьків. Каністри з пальним підготував заздалегідь, на стан афекту не дуже схоже. Усе свідчить про те, що злочин був скоєним ним свідомо. Приховавши сліди вбивства, Олексій забрав з собою телефон Марії та кілька днів постив на її сторінках різні дописи та переписувався зі своєю тещею. Просто вдумайтеся, він переписувався з мамою вбитої ним дружини своєї від її імені. Це треш. Одним із шокуючих фактів справи є те, що під час зізнання він виправив слідчого, який у протоколі написав, що вбивство було скоєне через неприязні відносини між подружжям.
Підозри слідчий прописав йому через неприязнені відносини, які виникли через ним, ми так вважаємо. Він коли читав Звернув на це увагу і каже: ну ви неправильно написали. Я вбив її через кохання.
Після допитів правоохоронці зазначили, що чоловік співпрацює зі слідством і не виказує жодних ознак, які би могли свідчити про психічні відхилення.
Він веде себе адекватно, він спілкується зі слідчим достатньо нормально, і підстав вважати тому, що він психічно хворий, станом на зараз немає.
Попри те, що основним мотивом злочину вважаються ревнощі, існує ще одна версія, згідно з якою Олексій убив Марію, щоби без проблем покинути межі України. Як я згадував раніше, він боявся ТЦК, тому міг планувати втечу через кордон. На це вказує той факт, що під час обшуку його помешканні виявили візу до Канади, типу батько одинак і все таке. Видання «Коротко про» вважає, що чоловік міг вбити дружину, переконати всіх у її добровільній втечі з коханцем, отримати опіку над сином та у такий спосіб законно покинути територію країни, ще й на додачу отримати у своє розпорядження квартиру, у якій проживала Марія. Схоже на мотив? Схоже. 11 жовтня 2024 року у Шевченківському районному суді міста Харкова було заплановане перше засідання у цій справі. Однак згодом з'ясувалося, що донька судді вчиться у тій же гімназії, якою керує батько підсудного. Через це призначили нового суддю, а засідання перенесли. До речі, тоді ж з'ясувалося, що попри співпрацю Олексія Щербакова зі слідством, у справі ще досі є багато чорних плям. Зокрема, руки Марії усе ще не вдалося виявити, як і її одяг та мобільний телефон. Окрім цього, правоохоронці так і не знайшли знаряддя, яким чоловік розчленовував свою дружину. Під час наступних слухань адвокат Марії Холодної наполягав, аби підсудному продовжили термін тримання під вартою. Водночас захисник Олексія попросив звільнити чоловіка під заставу. Наразі суддя погодився з адвокатом потерпілих та наказав тримати підсудного під вартою до 15 грудня, але з правом на оскарження цього рішення. Тим часом мати загиблої Людмила розповіла про те, що впродовж усього судового процесу вона відчуває тиск зі сторони заможної родини Олексія.
З перших днів я борюся за правосуддя і долю мого онука. Кат моєї вбитої доньки повинен отримати максимальний термін покарання, а онук, якого я доглядаю з народження, повинен сам обирати свій майбутній шлях. Але з перших днів трагедії я стикаюсь з проблемами і непорозумінням. Родина вбивці намагалася отримати опіку над моїм онуком, маніпулюючи дитиною та органами опіки. Але Бог на моєму боці. Хлопець знову зі мною, вчиться жити і крокувати далі з болем, який наніс його батько. Найважче для мене усвідомлювати, що я багато років приймала вбивцю доньки у себе вдома. А ще згадую перше засідання, коли зі сторони обвинуваченого прийшли двоє вільних слухачів спортивної статури. Мабуть, щоб подивитися на суддю чи на мене.
Наступне засідання у справі про жорстоке вбивство Марії Холодної призначено на 5 грудня 2024 року. Як зазначає видання JX, люди, які спостерігають за подіями, побоюються, що вбивця може уникнути належного покарання.
Олексій намагається прискорити події, схиляючи чашу терезів на свою користь. Він з перших кроків слідства удає смиренність та покаяння, що може вплинути на строк його засудження з максимального 15 років до 10 або 8, а за добру поведінку ще й після 5 може вийти з-за ґрат.
Ось така шокуюча історія, дорогенькі, яка сталася зовсім недавно. Що я можу сказати? Будемо слідкувати за нею. Що там вирішить суд? Сподіваюся, вбивцю покарають як належить. Бережіть себе, своїх рідних та близьких і побачимося дуже скоро. Не завтра, але днями. Дякую.